Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую для своєї сім'ї ніжне, повітряне, розсипчасте і дуже смачне сонячне печиво до чаю. Готую і вас запрошую. До відварених вкруту яєчних жовтків я додаю цукор, ванільний цукор, щіпочку солі для контрасту смаку і дуже м'яке вершкове масло. Замість вершкового масла можна додати маргарин. І виделкою перетираю це все до однорідності. Розминаю ось так жовточки, щоб вийшла однорідна маса. Має вийти ось така мастка кремоподібна маса. Тепер сюди додаю кислячку. Замість кислячку можна додати сметанку, кефір або любий інший кисломолочний продукт. І перемішую до однорідності. Перемішала все до однорідності і тим часом відставляю в сторону. А в другу мисочку беру невелику кількість попередньо просіяного пшеничного борошна, додаю сюди розпушувач тіста і додаю невелику кількість куркуми. Куркума – це така приправа, яка не має ні запаху, ні смаку, вона додається просто для красивого кольору. Перемішую ці сухі інгредієнти до однорідності. Додаю сюди суміш сухих інгредієнтів і знов перемішую до однорідності. Тепер частинами додаю пшеничне борошно і замішую тісто. Спочатку ложкою, а потім, як воно стане густіше, руками. Пшеничного борошна може піти трішки більше або трішки менше. Це залежить від самого борошна і від того кисломолочного продукту, який ви використовуєте.
Тісто має бути м'ягесеньке, ніжне, але при цьому не прилипати до рук. Прикриваю я його рушничком і ставлю в холодильник хвилин на 15. Для того, щоб приготувати глазур, я в каструльку всипаю цукор, додаю молочко і сюди ж шматочок вершкового масла. І це все ставлю на вогонь. При постійному помішуванні довожу до кипіння, після чого зменшую вогонь і на маленькому вогні проварюю ще рівно одну хвилинку. Готову глазур переливаю в тарілочку і залишаю для охолодження. Тісто дістала з холодильника, відщіпую від нього отакі невеличкі шматочки і руками формую кульки. Ці кульки викладаю на дечко попередньо застеленим рукавом для випічки. Стараюсь, щоб ці кульки були однакові. На вагах я їх не важу, все роблю на око. Викладаю на відстані одна від одної. Кульки можна формувати більші або менші, за вашим бажанням. З цієї кількості тіста в мене вийшло 24 кульки. Кількість печива залежить від того, якого розміру ви будете формувати ці кульки. І тепер я відправляю їх в духовку, попередньо розігріту на 180 градусів. Буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. Печиво готове. Випікалося воно в мене 20 хвилин. Друзі, ви орієнтуйтесь на свою духовку. Залишаю я його на столі до повного охолодження. Печиво охололо, глазур теж. В мисочку я насипала кокосової стружки. Мені трапилась такого приємного сонячного кольору. І тепер я беру кожне печиво, ось так нахромлюю на виделочку і обмокаю в глазур. Після цього вивалюю в кокосовій стружці. Ось так, щоб зверху поприлипала ця стружка. І тепер викладаю на мисочку для стабілізації. І так поступаю з усіма. Найзручніше це робити виделкою, хоча можна і руками.
Це печиво вийшло ось такого красивого, приємного сонячного кольору. Кокосова стружка додає йому надзвичайно приємний аромат, що гармонійно поєднується з його виглядом і смаком. Випічка з тіста на варених яєчних жовтках виходить завжди ніжна, повітряна, розсипчаста і надзвичайно смачна. Ось таке надзвичайно ароматне і дуже смачне сонячне печиво я сьогодні приготувала для своєї сім'ї. Друзі, ви також приготуйте і пригостіть своїх рідних і близьких. Приємного вам чаювання! А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!